Щодня о дев'ятій Хмельницький зупиняється на хвилину мовчання. Стоять автівки, люди вшановують пам'ять героїв на робочих місцях і просто неба. З дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього над Проскурівською лунає мелодія «Шана». Відтоді колектив департаменту інфраструктури призупиняє роботу і виходить на вулицю.
Я рахую, що це дуже гарна традиція, це єднає колектив, це виховує патріотизм. Найменше, що ми можемо зробити для того, щоб вшанувати людей, як всі сьогодні дозволяють нам проживати ось це сьогоднішнє життя, це вшановувати пам'ять воїнів, які загибли під час цієї страшної війни за свободу і незалежність нашої країни.
З шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого Україна офіційно щодня о дев'ятій зупиняється на хвилину мовчання.
Я працюю в K F C тут, я не відчиняю ресторан е, о дев'ятій, бо хвилина мовчання в дев'ять нуль одну я запускаю ресторан. Ну, звісно, я стою, дивлюсь на це все, вспоминаю, також плачу.
Треба все-таки, якщо йде хвилина мовчання, треба зупинятися, навіть якщо робиш чи їдеш, все- все-таки задумуватися, що щоб, щоб наша країна жила і щоб процвітала. Треба за неї віддавати все, що можна.
У нас іде війна, ви що? Я, наприклад, дружина загибшого атошника. Я прекрасно знаю, яка в нас біда, яка в нас горе. Це дуже важко, треба поважати і солдатів наших, і воїнів, які наш, нас зараз захищають. Вони воюють для того, щоб ми жили і виховували дітей.
Хвилина мовчання на Проскурівській поруч з алеєю героїв. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого тут з'явилися перші куби. Зараз їх сімдесят чотири. Останні восьмигранники почали встановлювати нещодавно. чотириста тридцять два герої, життя яких забрала війна. Надія Степанівна з Лисичанська, вона зупиняється біля кубів, аби роздивитися імена. сьомого червня дві тисячі двадцять другого під час обстрілів рідного міста загинув її чоловік Сергій.
В моих глазах погиб.
На моїх очах загинув, а я вся поранена, контужена.
А я вся раненая, контуженная.
Кожен день приходжу.
Каждый день хожу. Царство небесное, вечный покой всем хлопцам, молодые какие.
Вічний спокій всім хлопцям, молоді які.
Жалко до слез.
Шкода до сліз.
Для тих, у кого війна забрала найдорожчих, не виникає питань, чому варто зупинитися під час хвилини мовчання. Для інших це можливість усвідомити, якою ціною виборюється майбутнє нашої країни. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.